Невеликий обзор складного автоматичного ножа Kershaw. Це репліка на сімдесят два п'ятдесят, він же Launch дев'ять за номером дев'ять для автоматичних ножів у РУ серії Kershaw. Ось такий малюк. Чим він цікавий, з чого він складається та скільки коштує, зараз я вам про нього буду розповідати. Давайте спочатку почнемо з руків'я. Руків'я повністю складається з алюмінію. Бачимо покриття анодування. Це є зелений колір, також чорний в мене був. Ну, зараз я вам його не можу показати, в мене його вже не залишилось. Бачимо також розташована ось клиночка, де є механізм складання відкривання, також там підшипники встановлені, також кнопочка <clears throat> відкривання. Вона має два положення. Перше, це трішки вдавлюємо, це такий запобіжник, і е, далі ще більше вдавлювання призводить до спуску вашого клиночка. Такий хлисткий вихід клинка, аж трішки, знаєте, в руках можна не втр-, не втримати. Так, далі по руків'ям. Алюміній повністю з усіх сторін. Також тут бачимо такий под оригінал флажок ю ес ей. Е, бачимо отвір під темляк повноцінний. Також ви можете цей ніж використовувати як брелока, і тому вішати його, ну, наприклад, на ключі. Бачимо також кліпса. Кліпса е, така в міру жорстка, але функцію свою виконує. Повноцінна велика кліпса, дивіться, який її розмір. Е, Тому на будь-яку кишеню можна її встановити. Також вона переноситься на іншу сторону повноцінно, тому хто носить карман в лівому кармані або лівша, можете, будь ласка, скористатись такою функцією. А ну, давайте, о. І не буде, ну ось, бачите, до сюди кліпса доходить, не буде заважати кнопку спуску. Також бачимо, що тут от розташований клинок, клинок повністю втоплений, тому нічим ви до нього не достанете, щоб не пошкодити саме лезо, ріжучу кромку. Ем, що ще? Та й, в принципі, все по корпусу. Анодування дуже класно виконано, ну, всі там деталі і так далі. Дуже класно виглядає. Так, ціна, давайте я ціну, ціну скажу сразу, щоб <clears throat> не томити вас до останнього. вісімсот гривень на ринку мінімальна ціна на даний ніж. Ну, я вважаю, для автоматичного ножа вони десь від сімсот починає і вище. І вище. Так, кліпсою поговорили. Також є маркування Kershaw, воно видавлене таке, знаєте, ну, класно, класно зроблено, без ніяких нюансів. Так, що, перший трішки бачимо натискання, вона вдавилась, це запобіжник спрацював, щоб не, ну, щоб не було виходу клиночка, ну, нештатного виходу клинка. І трішки більше натискаємо, вилітає наш клиночок. Бачимо на клиночку таке вороніння, також є Вирізи під великий палець. Ось, нічого, ні фліпера, ні шпіночку немає, відкривається тільки кнопочкою. Марка сталі використовується дев'ять хром вісімнадцять, це твердість п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять по Роквелю, доволі таки класна бюджетна сталька, вона і непогано тримає ріжучу кромку, а також гарно точиться і дуже така корозостійка, можна сказати, тому не дуже така вибаглива до, коротше, до води. Також маємо так, фальш-леза у нас немає. Обух такий йде, ну, більш-менш, я б сказав, прямий. От бачите, я от скільки в мене їх було, може штучок чотири чи п'ять, і у всіх ось, ну це на виробництві щось. Мабуть, один і той виробник робить не, ну, на одному заводі, і щось ось фреза заходить, і трішки отут така заусениця зверху мається. Ну, я нічого з цим зробити не можу, вони всі такі приходять. Також маємо тут, ну, маркування, звісно, котре використовує оригінальний виробник Kershaw, це це пе ем сто п'ятдесят чотири марка сталь. Ну, у нас по факту, я вам сказав, дев'ять хром вісімнадцять і, ну, значочок і маркування ножа. Ну, тут Kershaw Auto має таке вороніння. Що ще? Так, ну, фальш-леза тут ніякого немає. Невеличкий, невеличке рікасо. Так, давайте про довжину, довжину ножа самого. В розкладеному стані дванадцять з половиною, клиночок п'ять сантиметрів, робоча частина теж п'ять сантиметрів. І в складеному стані цей малючок всього вісім сантиметрів. Обух клиночка, обух клиночка товщина десь біля трьох міліметрів. Ось найтовщій частині. Механізм дуже класно, вони приходять абсолютно всі змазані, тому нюансів ніяких не виникає по даному е, ножу. Що ще вам сказати? Ніяких проставок немає. Е, складається з двох лайнерів, все профрезеровано, все якісно, тому ніж, я думаю, вартий уваги. Може, в кого є такий, був в експлуатації, будь ласка, пишіть коментарі, буде цікаво почитати. Ну, в мене, напевно, все.